Тарас Григорович Шевченко Причинна Реве та стогне Дніпро широкий, Сердитий вітер завива, Додолу верби невисокі, Горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав, неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав, Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, Сичі в гаю перекликались, Та ясен раз у раз скрипів. В таку добу, під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, А може ж, де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причинна, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала. Щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала, козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися. Та, мабуть, загинув, Не китайкою покрились козацькі очі, Не вимили біле личко, слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає, Не вернеться чорнобривої та й не привітає, Не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, Не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости, сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, Літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже? І хто те є знає, де милий ночує, Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, Чи, може, з другою другою кохає? Її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині і крила, за синім би морем милого знайшла, Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму блягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись. Журись, каже думка, жалю завдає, О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з устні пари, широкі дні принегомонить. Розбивши вітер, чорні хмари, ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм. Кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали, малі діти сміючись. Ходімо грітися, закричали, зійшло вже сонце. Голі скрізь зосоки косе, бо дівчата. Чи всі ви тута, кличе мати, Ходім шукати вечерят. Пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух-ух, Солом'яний дух-дух. Мене мати породила, не хрещену положила, місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобровий, знайшла вчора у діброві світи довше в чистім полі, Щоб нагулятись доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають. по світи нам щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, Солом'яний дух, дух, мене мати породила, не хрещену положила. Зареготались нехрещені. гай обізвався галас, зик, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, ничі Чирк. Схаменулись нехрещені. дивляться, мелькає. Щось лізе вверх по стовбору до самого краю. Отож я, дівчинонька, що сон наблудила, отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гіллячці стала в серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскутали. Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули в воду. Защебетав жайворонок у гору летючі, закувала зузуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатир співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози. А дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, як куя зузуля, що не лічить чи довго жить. Знає, добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем, близько хата де дівчина ворота очинить. а може, вже очинила, не мені другому, швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький іде спотикнеться, Коло серця козацького, як гадина, в'ється. Ось і дуб, той кучерявий, вона, боже, милий, бать заснула, виглядавши моя сизокрила». Кинув коня та до неї, Боже ти мій Боже, кличе її та цілує, ні вже не поможе. За що ж вони розлучили мене зі з тобою? Зареготався, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай, співають, ідучи, як провожала сина мати, як бивсь татарину ночі. Ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть. А біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти, підкралися, щоб ізлякать, Коли подивляться, що вбитий з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід, по закону. Насипали край дороги дві могили в житті, нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, А в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, Прилітає соловейко, що ніч щебетати, Виспівує та щебече, поки місяць зійде, Поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.